Мешканці зберігли повністю і навіть відмивають її. Добрий день. А ви не проти, якщо я вас мозаїку познімаю цю?
Петя, Петь.
Воно надулося і було аварійне, то я сказав ЖЕКу, вони прийшли, пообстукували.
А хочете сюрприз? Хоп! Я був неймовірно вражений знахідкою із сьогоднішнього відео – селищем Калинівка. На перший погляд, це звичайнісіньке село у Київській області з кількома панельками, але всередині приховано чимало цікавого з точки зору архітектури. Тож, погнали подивимось. Всім привіт! Зараз я знаходжусь у Калинівці. Це таке село, схоже на невеличке місто. Цікаве воно тим, що тут є зменшені версії дев'ятиповерхових типових панельних будинків Києва. Це досить незвично виглядає, тому що вони тут всі в зменшеному варіанті. І ще цікаве те, що вирізняє його архітектуру серед інших сіл, хоч воно має багато типової архітектури, але тут є мозаїки, є суперграфіка, яка, я ще сподіваюся, зберіглася. І зараз ми її спробуємо знайти. Взагалі, вперше про це село я дізнався ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли їхав з Чернігова по трасі в бік Києва і побачив тут п'ятиповерхові версії троєщинських панельок. І це мене дуже здивувало, і я хотів сюди поїхати, все ніяк не міг. І ось нещодавно я побачив старі фотографії цього міста з суперграфікою, і я загорівся, щоб сюди вже поїхати остаточно і все тут сфотографувати. Там ховається щось ще цікаве, хоч це і новобуд, але мені подобаються такі різні конструкції з цегли, з комбінації навіть цегли сірої та червоної. Можливо, комусь це виглядає дешево, але, як на мене, це не найгірші матеріали, які можуть бути ще. І ось уже перші п'ятиповерхівки, і я ось вийшов прямісінько в те місце, де має бути суперграфіка. А ось і перша суперграфіка. Це та, яку я бачив на фотографіях. Цікаво, з чого вона. Ну, виглядає як стандартна плитка, але помальована зверху такою глазур'ю. Я так підозрюю, що це виготовлялось на Подолі. Там таке полюбляли робити. Ось. І, схоже, там ще у дворах такі є теж. Добре, що вони зберіглися. Єдине, що можна було б їх почистити. Ось ще одна. І я дуже радий, що її хоча б не забудували ніяк і нічого не зробили. Попри те, що ось тут, схоже, під'їзд забудований та змінений. Ну, це вже очевидно. Ось, але суперграфіку місцеві зберігли. І це добре, за це їм дякую. Ще одним таким орієнтиром для мене по датам є ось ця школа. Я знаю, що вона вісімдесят першого року. І, власне, ці проекти будинків панельних, як я знаю, вони вісімдесятих років. Складається така загальна картина переважної забудови багатоповерхової тисяча дев'ятсот вісімдесятих.
Калинівку заснували у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Як я розумію, утворили її за схемою примусової колективізації. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Калинівці був організований колгосп імені Котовського. На той час у Калинівці почав працювати цегельний завод, який виготовляв клінкерну цеглу. А розпочали будувати цей завод ще аж у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Мешканці мені розповіли, що основний розвиток Калинівки припав на тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки і пов'язаний він з тутешнім тепличним комбінатом. В дворах також зберіглась суперграфіка, її тут чимало. На кожному під'їзді ось цього будинку є суперграфіка. Ось одна із суперграфік, на жаль, втрачена, але можна побачити, чи є тут якась емблема того заводу, який на Подолі. Тобто ось відбиток плитки. Щось незрозуміло. Можливо, хтось знає, напишіть у коменти, може це дійсно завод на Подолі. За словами мешканців цього будинку, мозаїка надулась та плитка обвалилась. Деякі її частини сховали під сходами.
Петя, Петь, а ось тобі людина розкаже про цього. Розкажіть йому. Він у нас більш молодий, більш тямущий, чи можна було б таке колись, може, щось зробиться таке.
А. Ми знімаємо мозаїки, оці, які на під'їздах, і вони, кожна на під'їзді унікальна. Тобто такої більше ніде немає, тільки тут такі от на під'їздах. От. І ми зберігаємо, бо вони дуже, у Києві теж такі є, але вони зникають дуже часто. Хочемо якось зафіксувати, зберегти, щоб вони хоч десь зберіглися. Можливо, хтось буде відновлювати то по, по цим фотографіям там старим якось.
Вряд ли їх хтось буде відновлювати.
А це
Хотілося б, хай би воно було б гарно, но
іноді відновлюють, дуже рідко поки що.
ага.
Позбивали, коли було аварійне, отуди все позакидали, да і все.
Позбивали?
А, тобто воно не саме.
Воно надулося.
А, угу.
Ага.
І бу- і було аварійне, то я сказав ЖЕКу, вони прийшли, пообстукували, і там все лежить внизу.
А, воно, да, воно.
А, тобто воно там в тих.
Оско- Осколки там.
е,
Ось ще тут існує гірка на дитячому майданчику, як ракета. Давно таких вже не бачив. У мене біля дому була схожа в Києві, і там вона була на один такий поверх, а тут аж три. Така типова пропагандистська історія тих часів, оскільки більшість населення по факту не могла собі придбати елементарних речей за часів С С С Р та фактично були бідними, цю бідність інформаційно перебивали, наприклад, досягненнями у космосі. Тобто держава громадянину каже: ми он перший супутник та людину у космос запустили, а ти тут зі своїми нікчемними побутовими проблемами ниєш, що не можна елементарних речей придбати. Добрий день. А ви не проти, якщо я вас мозаїку познімаю цю? Ага, дякую. А це ви її від... відчищаєте так чи як? Бо я так розумію на неї.
Бо на всіх це все заклеєно, а у вас так прям.
О!
У нас був один дідушка, та взяв і помив, сказав, нічого не.
Царство йому небесне. Він порядки наводив.
Ага, клас. Ось ще одна мозаїка. Тут їх дуже багато зберіглось, і цю прямо ось місцеві мешканці зберігли повністю і навіть відмивають її. А ось основна перлина Калинівки, величезна мозаїка в центрі на Палаці культури.
Автором цієї мозаїки є київський художник-шістдесятник Ернест Котков. Називається вона «Біла квітка». Роботи Ернеста Коткова є відомими серед киян. Ось, наприклад, дизайн станції метро Либідська чи об'ємно-просторові композиції на Троєщині та багато інших робіт по Україні. Також він ніби як був близьким другом Сергія Параджанова, тож припускаю, що він міг бути дотичним до якихось декорацій у його фільмах. До речі, як думаєте, чи міг Ернест Котков бути автором суперграфіки у дворах, які ми бачили спочатку?
На жаль, погано видно, але он там ще якась цікава конструкція є з алюмінієвого профілю. Мені подобається, але шкода, що тут його так погано видно.
Також я знайшов інформацію, що цей палац культури разом з мозаїкою збудували тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Його архітекторами були Пономарьов, Гаткер та інші. Мені архітектура Калинівки нагадує Славутич за низькоповерховою затишною типовою архітектурою та зручним плануванням для пішохідної доступності. З будь-якого місця у цьому мікрорайоні досить легко дістатися до центру, де є палац культури та інші різні сервіси. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Калинівку намагались уподібнити до міста. Тоді трест Бровари Сільбуд з допомогою Київміськбуду звели мікрорайон, в якому я зараз знаходжусь. Головним архітектором проєкту цієї забудови був Пономарьов. До речі, тут є ще ось така модерністська конструкція на будівлі пошти, і в ній є крута кав'ярня, яку я, на жаль, нормально не зняв, але повірте, ви будете вражені. Маю, на жаль, лише фото цих люстр звідси, і поглянувши на них, вже можна зрозуміти, що це круте місце.
Трохи відійшли від центру, і тут такі вже ось будиночки характерні для маленьких міст України. І біля них висаджені хвойні дерева. Я це обожнюю, коли е, ось в дворах такі хвойні дерева, це створює якийсь більший затишок, ну як на мене. А хочете сюрприз? Хоп! На жаль, тут трапляється і таке. Хтось вирішив собі прибудувати такий ось дабл-балкон. Навіть, мабуть, це не балкон більше, а як квартира розширена. Ось. І я ще не звернув увагу, там он такі фігурні якісь різьблені балкони є. На жаль, вони не всюди залишились. Ось тут є будинок, де зберіглося більше цих дерев'яних панелей на балконах. Можна їх розгледіти ближче. А ось тут ось взагалі якийсь трішечки мутант виходить панельний, тому що не всі зрозуміють, але я як людина, яка орієнтується трохи в типовій архітектурі Києва, зрозуміє, що ось ця панель балкону не відповідає цій панелі під'їзду, тому що це із різних періодів вони. Тут ось вже суперграфіка трохи простіша, зі звичайної плитки. Ось ще варіант. Хтось вирішив доповнити своїм малюнком на місці плитки, яка обсипалась. Досить непогано зробили центр. Тут такий скейт-майданчик, багато різних тренажерів, футбольні, баскетбольні майданчики, чого тут тільки немає. Це знаходиться між центральним будинком культури, тим, що з мозаїкою, та школою.
Єдине, що мені ще тут не вистачає, це зелені. Тобто зрозуміло, що тут нічого рости не може, але ось тут, біля лавочок, ось прям бракує якихось дерев. В центрі Калинівки ми зустрічали жіночок, які нам розповідали, що мала бути житлова забудова багатоквартирними будинками ще більшою, але вона обірвалася в дев'яностих роках. І ось я припускаю, що тут мало би бути щось збудоване ще. Тобто тут багато таких, наче фундаментів розпочатих. Ось один із них. І схоже на те, що тут мав бути якийсь будинок ще. Тут навіть помітно цей розрив, тобто ось житловий будинок, там прямо теж є житлові будинки, і там центр міста. І от таке враження навіть ніби тут чогось не вистачає. Тут ще є якийсь резервуар, і було би добре тут зробити озеро з парковою зоною. Ну, звісно, якщо це можливо, це б дуже доповнило Калинівку.
Такий ось скарб з типовою архітектурою та мозаїками є під Києвом. Близько семи мешканців Калинівки, які поцікавились тим, що я тут знімаю, визнають цінність калинівських мозаїк, і це дуже тішить. А як вам сьогоднішні знахідки? Можливо, ви ще знаєте про Калинівку ще, або ж маєте якісь ідеї, як надалі зберігати мозаїки, аби вони не надувались? Напишіть у коменти. До зустрічі в наступних відео!